Усім привіт! Сьогодні вирушаємо в невеличку подорож з нашими друзями. Йдемо в хайкінг. Недалечко від Валенсії є класна локація, яку нам радили дуже давно вже. Там, там є невеличка дамба, річка, вид на гори і цей хайк протяжністю десь приблизно сім-вісім кілометрів. Тож сьогодні ми вирушаємо туди, розвідаємо нові місця, покажемо це все вам. Тож долучайтеся до перегляду і буде дуже цікаво. Погнали! Ми готові!
Вера де патата.
Готові!
Готові!
Уху!
Хто хоче?
Вера де патата.
Картошечка, щоб що? Погодка у нас шикарна, плюс двадцять градусів. Всі ребята готові до пригод. Взяли з собою трішечки провізії, водички побільше. Ось, одяглися, вітровочки, коротше, повна снаряга. Сподіваюся, що ми сьогодні повернемося до вечора додому і не лишимося там ночувати, да? <laughs> Вже всі зібралися і ми готові вирушати. Давайте скажемо. Ну що, поїхали! Розпочинаємо нашу подорож. Банда українців тут зібралася, бачите, там одна машинка, друга,
Третя.
А де там наші?
третя.
Всі ready.
Готові.
Повні сили енергії.
Как настроение?
Супер!
О,
Наслаждаюся дорогою. Красиво, дуже гарно.
кайфы.
Сюди, сюди покажу. Ну що, ми прибули на локацію, вже всі в зборі, дуже багато сьогодні українців, да?
Вже сніданок.
Вже трішечки перекусуємо. Ось такий паркінг невеличкий організований тут. От. Сьогодні чотири аж машини в нас, тобто величенька група буде. Спробуємо, розвідаємо, що там як, що до чого. Ця локація. Вон ребзики розгружаються. О, так що буде цікаво. Ось наш маршрут.
Якщо ми можемо це так пройти, але це до дамби туди і сюди.
Банда, банда! Банда, банда! Уху!
Так, опа, чувачок на моцику туди-сюди мотається. Ми вже чешемо. Десь хвилин п'ять-сім. Набор висоти. Відкривається прекрасний вид. Ой. Свіженьке повітря. Просто кайф, да? Маршрут маленький, але ми з нього візьмемо максимум, да?
Да.
Чи є житло тут, напевно, було, бачите, яке цікаве, на шляху прям.
А що, можемо поселитися?
Можемо безкоштовно тут трішечки пожити, да?
Якщо що, якщо оренда дуже по- подорожає, <laughs> є отакі от
Все, это будет реновирован. Ой, реновейшн.
Варіантики, да?
трішки реставрувати, там, ну, буквально, що там, чотири стіни.
Да.
І все.
Дивіться, які види. Ну, де ми? От де ми просто? В єбінях.
Баня.
<laughs> Іспанії. Ну, насправді сто дванадцять кілометрів від Валенції. Ось ця локація. Давайте подивимось, що тут на плакатику.
Це на
Ну да.
Лавочка.
Яка краса. Ну. Такі гори. Відчуття, начебто ти перемістився не на сто кілометрів, а взагалі на іншу планету. Фух. Ні, ну в нас, звісно, група така ж живенька. Швидко бігають усі. Я тільки отлучився по нужді, так сказати, фізіологічній. А вони вже всі залізли на гору, вон яку високу. Це капець. А тут спуск. Швидко не підеш, бо сунеться все. Ма? Тому нервуючи трішечки, групуруючи всі м'язи, стегна, квадріцепси, біцепси, все, все, що, що є. Біжим! Уху! Я приєднався до всієї групи. Нарешті.
Зачем?
Ух.
А там холодно було.
Тобі казали? А тобі казали?
Ой, а зараз ми підійшли до ще однієї такої видової площадки. Тут прям об'єм. Ну, можливо, на камеру і не видно такого об'єму, як відчувається очима. Але це прям щось з чимось. Зацініть. Ух. Ух, ух. Коротше, дівчатка захоплені видами, ми теж. Всі фотографують. Такі скелясті місця. Десь там внизу річечка ще є. То підемо ще на річку, глянемо, як там воно виглядає це все. Ти ж си, єси, єси, куди вона лізе? Коротше, трішечки спускаємося поступово, потихеньку, щоб не, не посунутись. Ну що, розпочинається хардкор. Такий, такий спуск. Хардкор, хардкор, да. Диви, які спуски. Ми швиденько, швиденько. Тут навіть хтось ступенечки такі зробив. Прикольні. Хайкінг в лісопарки? О, господі, що там?
Да, он посмотри, где они.
Ого! А що це за спуск такий жорсткий?
А у него так, там не короткая дорога.
Вау, просто вау. Ого, цепки!
Да, класс.
У-ху-ху-ху!
Капец, я в шоке.
Я перджелі. Дангероус.
Артем, привет!
Маша, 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 давай, давай.
Маша, Маша. А я правильно делаю или надо сюда наперед было?
Нормально, <laughs> пойдет. Надо наоборот, ну, ну и так тоже хорошо.
Не, ну серьезно, как делается? Патрик, покажи, как надо покажи.
Старый гидо.
Тобі двадцять п'ять, який старий діду, ти що? Ми, ми сьогодні вияснили, що Патріку двадцять п'ять.
А вы что, не Знала?
Я знала.
Я не знав.
Артем забывает информацию после трех минут.
Я забуваю, да, іноді. Ну, все-таки мені вже тридцять, то якби.
Ти що, спортзал?
Це. Це щось мені.
Не кричали, поэтому
Тепер моя черга.
Професіонал.
Нормально.
Професіонал.
Ого, Артем, Артем.
То есть Маша самая умная.
Все.
Це дві годинки та й поставив.
Яка краса. Ну краса ж.
Краса.
Ну, зацініть, які тут місця є. Проходи прям потужні. Між камінням. Вау. Башка вирішила йти першою. Карабкаться на всі ці стежинки. Трусішка.
Воняється.
Вичваняється. Ну, це хто знає, да, таке слово вичваняться. Ну, напишіть мені в коментах, чи знаєте ви значення цього слова. <laughs> Бо ми, як люди з Харкова, то всі знають, мені здається, що воно означає. Блін, класна місцинка, ми зараз в низині, то були на горі, зараз спустилися в низину. І йдемо не тими ж самими тропами назад, а навколо обходимо територію. Тож, цікаво, дуже, дуже різноманітно, тут є грибочки навіть ось тут можна побачити місцями. Тож, я думаю, що коли тут злива сильна, то тут не пройти, тут все заливає к фігам. Так що круто, що погодка нам дає змогу тут ходити.
Ну що, дали мені тільки кофти, да, води не дали, нічого не дали. Шансу спастись нет. Артем, знову!
Знімаю наші правдиві обличчя, як воно є. Вау, зацініть, тут така родничок, водичка є. Вау. То я стану козленочком сразу, ти що, ні, не хочу. Що потім робити? Будете пристягувати мене десь у полі, щоб я їв травичку.
Що в полі?
<laughs> Як вам рута?
Я в шокі.
Я ползу. Ви казали, ми хайкать пойдем.
Так, а ми...
А я скалолазать.
Ми хайкаємо, бачиш?
Я хэкаю.
Хекаєш як.
А що це за ку ар код?
А это меню заказать.
Вертольот, вертольот заказав.
Доставка, да? Доставка евакуації.
Нас доставят на балкон.
Так, цікава ділянка. Тут є ручійок, слизькі камінчики. Можна класно ляпнутися. Давай, Любчик. Проходь спокійно. Не нервничай. Давай, давай.
Сейчас,
Ось і все. Лапки короткі. Добі.
Вот этот маленький камень.
О, Маша сейчас быстро, профессионально.
А никто не снимал. Не знаю, это не тридцать два.
Зацініть, скільки тут тваринок, рослинок.
Ну, тридцать двадцать восемь.
Кабанчики такі водяться.
Жук-рогач.
Ой, птички класні.
Що ми нікого з них не зустріли по путі.
Вони всі відпочивають, в них сієста.
О, смотри, хто тут. Давай дізнаємося, що
О, що це таке?
Папансин.
це.
Номер сім, то що ми знайшли.
Це Арбутус Унедо Мадроно Арбосер.
Ти знаєш, що це?
Ні, можна було по-людськи написати.
Як? <laughs>
А не побіг.
Українською.
Українською або російською тран... трансліт, бо щось тут взагалі непонятно, що це. Ось тут такими рівнями зроблено, напевно, щоб стримувати потік води. Ба, які цікаві місцинки. Коротше, план, планувалася прогулянка, а по факту якийсь спідран. Тому що е, досвідчена частина групи вже ми їх не бачимо десь хвилин п'ятнадцять, попереду десь уперед. Любашку намагаюся наздогнати. От. Всі вже хочуть на, на кофе зупинитися, попити трішечки. От. Такі місця у нас красиві. А ми щось швиденько йдемо дуже. Я не встигаю насолодитися. Ну хоча б грибів трішки назбирав, ба? Тож буде, може, на пів сковорідочки хоча б. Знайшов заброшку, дивіться, яка хатка була. О, тут все максимально просто оформлено. Цікаво, цікаво. Ну, напевно, що ті, хто обробляли ці угіддя, мали тут склад з обладнанням, з лопатами, з тяпками чи ще там з чимось для зберігання.
Тудуп, тудуп. Зараз вийшли до, до виноградників таких, бачите? Ухожені всі натягнуті. Але вже не сезон трішки, засохші грузді. Якби пізновато ми сюди добралися, треба було раніше виходити на хайкінг, збирати тут смачний виноградик, робити вино, можливо, і кайфувати. Ребятки просто в шокі. Ми приплюсували ще три з половиною кілометри до треку. Ну, коротше, ми пообідали, а зараз е, такими непростими шляхами
Що там є?
перелазимо на іншу сторону.
Ключ, ключ.
Бо дорога попереду, обходити навколо не хочеться. Якби такі повсюди виноградники величезні, загороджені.
Поліції поки що немає, тому ми обережно дуже їдемо.
Дуже обережно. Стараємося.
Висохший виноград нам. Ну, він смачний, але не завжди він є. Він вже висох.
Ну так. Так, тут одна вірьовочка. Оп. А, дякую. Так там ще двоє наших вон іде. А вон вони. Артуро і Рома, так що трішки розділилися. Ну що, ми всі благополучно повернулися до нашої парковочки.
Руки, ноги на место.
Руки, ноги на місці, да? Як враження?
Колени як.
Нормально.
Кайф, супер.
Кайф?
Осталась гречка.
У
Колени як.
А тобі як?
меня...
Класс.
Погоди, погоди, погоди. А что у нас?
Сувениры. Контрабанда.
А что у нас сумочка? Сравнение с головой, чтобы было понятно.
Кайф. А що ти будеш з нею робити?
Выращивать. Посажу, я привезу испанскую природу в Германию.
Це як у нас вдома росте дуб, так і буде шишка проростати у Маші в квартирі.
Да.
Тож класно пройшлися.
Шишки тоже неплохо вставляют.
Зараз ще поїдемо на дамбу. Якщо, якщо там буде щось зняти, то ви ще побачите прикольні місця біля річечки.
Конечно, побачите. Що, їдемо?
Коротше, у нас і Тесла є на українських номерах, і Лексуси.
І Lexus, і Шкода.
Ой, капець просто.
Нормально, нормально. Їдемо далі, мчим до великої води.
Двіж, двіж.
Їхати дванадцять хвилин.
Погнали.
Не з першого разу, але ми знайшли дорогу. Ми чуть-чуть <laughs> заблукали.
Коротше, гарна ситуація в тому, що стоїть знак, що звертати наліво не можна, вона сплошна, знак стопа і тільки направо.
Сплошная.
Впереді їде оця Тесла, він такий, типу, бац, бере через дверні, двойні сплошні, сворачує наліво. Він, типу, на пофігі. Ну і ми всі дружненько за ним.
Да, вже тут у нас ціла колона, так що все нормально.
Решили срезать, срезать чуть-чуть.
Так это потому что Lexus же нас, они...
Lexus поехал правильно.
Все, Lexus виноват.
Да.
Ну что, снова в Перу.
Красота.
Перуанський двіж.
Нет, это Днепр, Днепр.
Днепр. Это Днепр. І на номера. Это Днепр.
Красиво. В Испании тоже есть что посмотреть.
Українську мову у нас блок, зайчика.
Потом вырежешь.
Потом этот, э, вырежешь, без субтитров.
Let's have it in English, please.
Говорит мовою.
Я навіщо вообще англійську? Давай все на англійську будемо мутити.
Давайте в одному відео на трьох мовах. І ще желательно польську мову вставити.
Auf Deutsch.
Опача. Красота
Не.
Яка краса просто.
какая. Водичка.
Конечно, зупинятися не можна. Ну що, ми на дамбі. Зацініть об'єм. Потім ще піднімемося. Там такий місточок. І там ще один. Як би нам спуститися туди вниз, щоб там ще прогулятися? Було б класно. Але тут такий обрив. Стрьомний. Зараз подивимося з іншої сторони, як воно виглядає на дамбі. Вже всі наші як на місці. О! Ху-ху! Оце так. Нам би на той місточок вниз спуститись якось. Але я дивлюся, такий підйом, ну, вірніше спуск, що ну його нафіг. Да, серйозно дамба.
Ой,
Як тобі місцинка?
мені дуже подобається. Я обожнюю воду, зараз засну, правда. Я вже засипаю біля води.
Тут ти такий маленький здаєшся, що просто начебто людинка, ну як піщинка манюсінька. Дивишся на ці потужні споруди. Не знаю, чи всі в курсі, але от наразі ця дамба е, генерує електроенергію, а якщо рівень води підвищується сильно, то йде відкривання шлюзів, вони десь ось на цьому рівні знаходяться, от, і скидається просто вода вниз без генерації. Це у випадку, коли дуже багато опадів, чи з гір стікає велика кількість води. Якось так. Ні, ну це інша сторона, звісно, але місточок прикольний.
Ну да, вот видишь, хайк, и тут можно пойти нырнуть. Там он типа даже какой-то типа пляж.
Прикольний. Водичка чистенька.
Купнул. А, Порошенко купнулся.
Я бачу рибку навіть, он плаває.
Да.
Вау. Зараз підемо розвідаємо таку місцинку. Це прохід над дорогою.
Да.
Ага. Тут щось страшне. Прям капець. Дуже страшне. Ух. По тунелях нас іще не носило.
Не, ну тут габела, тут вид не очень, прям вообще, мінусую, мінусую. Наша зупинка була краще. <laughs> Закинута якась усадьба чи що? Подивимося на іншу сторону медалі, скажімо так. Хух, що там є? Смітник. Смітник. О, ну з цієї сторони трішечки виду є. Слухайте, ну зря ви там не зупинилися, там було прям попізже, попізже, чим тут. Хоча вид якраз з іншої сторони на цю саму дамбу. О. Ну що, ми нарешті прибули на пляж. Будемо дивитися сьогодні ще на море, гулять і шукаємо сінабончики, де можна смачненьке поїсти, попити кави. От, що ще?
Синабошка. А-а-а.
От, то що находились, нагулялись і вже хочеться посидіти спокійно, попити щось смачненько і поїсти. Так що ось така невеличка пригода у нас була. В цілому ми пройшли близько восьми кілометрів. От, е, заїхали ще на каньйони.
Я почти не спала.
Е, на... Та ні, вирубилась вже на якомусь, на якийсь момент вимкнулась. Ось, тому дякуємо, що дивилися. Підписуйтесь на каналчик, далі будуть ще цікаві пригоди. Дякуємо за увагу. Па-па! Маша хотіла море. І ось море зустрічає Машу.
Я потрогала море.
Кайфи, кайфи.